Всім привіт! В цьому відео я хочу поділитися, які сорти перцю буду сіяти і вирощувати в новому сезоні, які вже провірені на врожайність і стійкість до грибкових захворювань. Адже правильний вибір сорту чи гібриду перцю, придбане якісне насіння, це вже говорить про гарний майбутній врожай. Є в мене такі сорти перцю, які я висіваю вже роками, і ними дуже задоволена. Вони врожайні, перчини надзвичайно смачні. Це є каліфорнійське чудо, як червоний, так і жовтий, так само і помаранчевий. Отже, їх рекомендую висівати. Вони завжди себе окупляють. У мене ще є навіть зараз, під кінець грудня, пару перчин в хорошому стані. Перець каліфорнійське чудо – це є середньостиглий сорт. Кущ виростає у висоту сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів, потребує невеличкої підпори. Дуже плоди смачні, масою до вісімдесят-дев'яносто грам, а товщина стінок чотири-п'ять міліметрів. Забарвлення яскраво-червоне. Він чудово підходить для консервування. Росте добре як і в теплицях, так і в відкритому ґрунті. Ну, звичайно, в теплицях набагато більший врожай. Тому рекомендую, бо сама вирощую і дуже ним задоволена. З ранніх перців планую посіяти сорт Робертину і гібрид Клаудіо. Гібрид Клаудіо я навіть посіяла собі в вазонок, буду спостерігати за ростом. Чому зупинилася на цьому сорті? Подобається мені тим, що кущ невеличкий, можна навіть і не ставити підпорів, він виростає до п'ятдесят сантиметрів, гарні плоди такі великі, кубовидної форми, вага перчини від ста десяти до ста тридцяти грам. Він спочатку зелений, а коли вже повністю дозріває, то набуває такого яскраво червоного кольору. Цей перчик відноситься до товстостінких, тому що товщина стінки шість-вісім міліметрів. Солодкий, ароматний, соковитий. І тому по рекомендаціях вирішила його вирощувати. Гібрид Клаудіо подобається тим, що він більш товстостінний. Він спочатку плоди має теж темно-зелені, а коли вже повністю достигає, то насичений такий червоний колір. Смачний, соковитий і, головне, довго зберігає смак, аромат і пружність. Я навіть переконалася, якщо зірвати плоди зі сортів із гібридів, то гібриди тиждень лежать і такі, як свіжі. Ну і дехто говорить, що гібриди не є такі смачні, як сорти.
Я з тим не погоджуюся, тому що я вирощую і сорти, і гібриди. Якщо правильно підживляти, не дуже захоплюватися такими мінеральними, хімічними добривами, то, звичайно, і перчини будуть мати досить хороший смак. Все залежить від того, як за ними доглядати і чим їх підживляти. Щоб отримати ранній врожай перцю, посію Телестар, він навіть є ультраранній, це низькорослий такий гібрид, плоди якого гарний мають насичений червоний колір, і ультраранній жовтий гібрид Блонді еф один. По рекомендаціях подобається Телестар тим, що кущ низькорослий, але має міцне стебло і рясне листя, що саме закриває плоди від сонячних опіків. І товщина стінки дев'ять-десять міліметрів. Дуже люблю такі саме плоди, товстостінні, вони такі соковиті, смачні, а особливо коли зірвані з своєї грядки. Ідеально підходить до відкритого ґрунту, але я буду таке садити в теплиці, тому що спеціально вже поремонтували теплицю для того, щоб вирощувати перці. В теплиці завжди є врожай. Не знаємо, яке буде літо, чи дощове, чи прохолодне, а перець як-не-як теплолюбна рослина, і тому треба створити йому хороший клімат. Ну і жовтий блонді. Подобається тим, кущ теж середньорослий, плоди кубовидні, товщина стінки сім-вісім міліметрів, а вже плоди від ста дев'яноста до двохсот грам. Вони мають бути трішки менші від телестару. І коли плоди дозрівають, то набувають такого золотисто-жовтого кольору. Отже, мені рекомендують, і я рекомендую, це є хороші гібриди. І не перший рік я вже висіваю Геркулес. Якщо висівала Геркулес і брала насіння неякісне, це не був Геркулес. Але ось саме в таких пачках виростає дійсно насіння, яке відповідає даному гібриду. Геркулес мені дуже подобається, це теж ранній гібрид. Правда, кущі виростають у висоту до вісімдесят сантиметрів, і їх треба формувати, трішки треба за ними подоглядати, але при правильному догляді він дуже віддячить рясним врожаєм. У нас настільки були гарні перці, просто навіть не було коли і займатися фотозйомкою, тому що були перці на замовлення, але настільки гарні, великі, м'ясисті повиростали, що вартує висаджувати такий перець. І товщина стінки від семи до десяти міліметрів, а вага навіть перчини була до трьохсот грам. Колір цього перцю спочатку зелений, а коли вже він повністю дозріває, то стає такий насичено червоний і дуже ароматний. Зірвані плоди теж лежать довгий час і не втрачають товарного вигляду. Дуже мені подобається цей гібрид. Знову буду сіяти в цьому сезоні.
Придбала насіння білозірки Луміни, це непримхливий перець, він теж ранній, це є сорт. Він спочатку в технічній стиглості світлий, такий блідо-жовтий колір має, а коли вже перчини дозрівають, стають червоні. Невеличкі перчини, сто сорок грам сто п'ятдесят, форма конусоподібна, а товщина стінки може бути п'ять-шість міліметрів. Він не є такий товстостінний, але єдине його переваги в тому, що він дуже стійкий до хворіб і не потребує дуже такого належного догляду. Вже кілька років поспіль висіваю паланську бабуру. Я просто собі поновила насіння. Він мені дуже подобається. Подобається тим, що це є ранній сорт. Рослина низькоросла, дуже добре навіть росте у відкритому ґрунті. Такі має гарні плоди кубовидної форми, і м'якоть м'ясиста, і товщина стінки навіть сім-дев'ять міліметрів, а плоди бувають вагою від ста п'ятдесяти навіть до ста сімдесяти грам. Спочатку той перчик жовтий, коли повністю дозріває, стає такого гарно насиченого червоного кольору. Дуже смачний і ароматний. Я його і заморожую, консервую, запікаю, фарширую, і в салати використовую, сама вирощую і рекомендую. А щодо середньостиглих, то я хочу посіяти Вікторію. Кущ виростає в висоту до сімдесяти сантиметрів, плоди такі конічні, великі, з ребристою поверхнею. Ну, товщина стінки тут вже п'ять-шість міліметрів. Цей сорт врожайний і самі плоди дуже смачні. І що характерно, що гарний такий має і колір, і сам смак, тому варто теж посадити такий сорт. А також волове вухо. Він з цікавими такими довшими плодами, вони можуть навіть виростати до двадцяти сантиметрів конусоподібної форми. Вони настільки такі смачні і соковиті, що дуже підходять для приготування різних страв, особливо для лечо і навіть для заморожування. Також поряд з всіма сортами, гібридами буду вирощувати перець чилі. Такий сорт, який називається каєнський. Взагалі мені перець чилі дуже подобається. Я собі не уявляю консервації без нього, а приготування м'яса теж без нього не обходиться. Ну, звичайно, розсаду висіваю разом з іншими сортами і гібридами, а вже на постійне місце стараюся чим подалі, щоб він мені не зіпсував інші сорти своїми такими пекучими властивостями. Ну, цей перець дуже корисний. Він покращує і травлення, і стимулює циркуляцію крові, і сприяє очищенню крові. Ну, але крім такого хорошого впливу, в нього ще є й негативний вплив, тому що швидко піднімає тиск. Ну, але все вживаємо в міру, і тому при правильному використовуванні він принесе нашому організму тільки користь.
Отже, з сортами і гібридами я вас познайомила, але мені здається, що я на тому ще не зупинюся. Ще щось хочеться цікавенького, ще хтось щось підкаже таке смачненьке. І, напевно, ще та колекція трішки збільшиться, бо до весни ще трішки є часу. Отож, всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!